10 років тому українці зробили вибір. Вибір на користь незалежності, демократії та єдності з усім світом. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. 20 лютого – день, коли Україна згадує та вшановує Героїв Небесної Сотні. Ця дата назавжди залишиться в історії нашої країни як символ жертовності українського народу у боротьбі за свободу, гідність і незалежність.
20 лютого Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. Цього року 10-та річниця кривавих подій на Майдані часів Революції Гідності. На знак пам'яті та поваги до полеглих українців кременчужани на чолі з міським головою Віталієм Малецьким поклали квіти до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні.
Революція Гідності сколихнула країну хвилею нечуваного патріотизму і показала важливість національної ідеї. Відтоді найгостріше відчувається сила єдності та безмежна гордість за те, що наша батьківщина багата на справжніх героїв з великим серцем і високим духом.
Саме 20 лютого вважається кульмінацією всієї революції. Мільйони людей вийшли на вулиці, щоб висловити своє незадоволення політичним режимом. Серед героїв Небесної Сотні є і кременчужанин, прапороносець 9-ї сотні самооборони, герой України, удостоєний ордену «Золота зірка» Ігор Сердюк. Пам'ять про його мужність назавжди буде закарбована в історії.
Барельєф Герою України Ігорю Сердюку було відкрито 20 лютого 2020 року на розі цих двох вулиць – Героїв Небесної Сотні та Ігоря Сердюка. З тих пір ми завжди приходимо сюди, щоб віддати шану нашому мужньому Ігорю.
Народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук наголошує: подвиг Героїв Небесної Сотні став прикладом для тисяч захисників нашої державності, її свободи і незалежності. Ніхто з них ніколи не буде забутим, ніхто з ворогів не буде пробаченим. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
10 років минуло від початку російсько-української війни, а також 10 років з моменту Революції Гідності. Наш обов'язок – не забувати про страшні події минулого та пам'ятати героїв Небесної Сотні. На честь цього у Кременчуці погасили конверти.
10 років тому відбулися криваві події, які назавжди залишатимуться важливими в історії України та матимуть невід'ємний вплив і значення, які назавжди залишатимуться важливими в історії України та матимуть невід'ємний вплив і значення.
10 років тому відбулися криваві події, Сьогодні, 20 лютого, вшановують пам'ять героїв Революції Гідності. Кременчук пам'ятає героїв Небесної Сотні, серед яких полеглий герой Ігор Сердюк, який загинув під час протистояння на Євромайдані.
Сьогодні, 20 лютого, вшановують пам'ять героїв Революції Гідності. Кременчук пам'ятає героїв Небесної Сотні, серед яких полеглий герой Ігор Сердюк, який загинув під час протистояння на Євромайдані.
У пам'ять цих подій сьогодні урочисто погасили конверти у головному відділенні Укрпошти Кременчука.
У пам'ять цих подій сьогодні урочисто погасили конверти у головному відділенні Укрпошти Кременчука.
Сьогодні 10 років Революції Гідності пройшло, і наш герой один кременчужанин. 10 років Революції Гідності пройшло, і наш І ми оце зробили конверт «Кременчужанин» і Ігор Емблема Героїв Небесної Сотні. І ми оце зробили газети в Кременчуці. Крім того, сьогодні 10 років почалась російсько-українська війна. Ми зробили дуже багато конвертів. Крім того, сьогодні 10 років почалась російсько-українська війна.
Марки – не просто цінний папер, що свідчить про оплату поштового відправлення.
Ми зробили дуже багато конвертів. Сьогодні будемо теж погашувати.
Їх присвячують до урочистих подій та на честь видатних особистостей.
Марки не просто цінний папер, що свідчить про оплату поштового відправлення.
Вони є засобом культурної та національної репрезентації, зберігають історію.
Їх присвячують до урочистих подій та на честь видатних особистостей.
Як повідомляє очільник кременчуцьких філателістів Володимир Скляр, конверти зберігатимуться у Кременчуцькому краєзнавчому музеї, а також у музеї військової історії Кременчука.
Вони є засобом культурної та національної репрезентації, зберігають історію. Як повідомляє очільник кременчуцьких філателістів Володимир Скляр, конверти
Ми, як філателісти, зацікавлені в цьому, якби ми, як філателісти, щоб залишилась інформація в цьому, якби і Кременчуг активно, щоб залишилась інформація у цих і Кременчуг активно трагічних приймав участь у цих, не знаю, трагічних мероприятиях.
Зберігатимуться у Кременчуцькому краєзнавчому музеї, а також у музеї військової історії Кременчука. На конвертах зображені міста Сходу України, які першими потерпали від російського вторгнення.
На конвертах зображені міста Сходу України.
Відомі пам'ятки та моменти війни у фотографіях, які першими потерпали від російського вторгнення.
Пам'ятаємо наших героїв, які полягли у цій кривавій війні за незалежність України.
Відомі пам'ятки та моменти війни у фотографіях.
Борімося та переможемо ворога.
Пам'ятаємо наших героїв, які полягли у цій кривавій війні за незалежність України.
Марія Плахотна, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Борімося та переможемо ворога. Марія Плахотна, Іван Ткаченко, Кременчуцькі.
До початку повномасштабного вторгнення було розроблено проєкт облаштування скверу Лесі Українки. Проте зараз його реалізація не на часі. Взятися за облаштування спортивного майданчику у сквері вирішив соціально відповідальний бізнес. Деталі вже за мить.
У сквері Лесі Українки з'явився новий спортивний майданчик, на який із міського бюджету не було витрачено ні копійки. Мережа магазинів «Свіжина» виявила соціальну ініціативу облаштувати його за власні кошти.
Цей майданчик зроблено по тому проекту, який було розроблено містом, але зараз більшість коштів спрямовується на соціально важливі потреби, на заробітні плати, на допомогу підрозділам Сил оборони, і ми не маємо можливості робити такі майданчики за кошти бюджету. Хлопці зрозуміли, що треба це зробити, тому що їхній бізнес працює в Кременчуці, їхній бізнес розвивається в Кременчуці, і запропонували допомогу в вигляді цього спортивного майданчика і, відповідно, благоустрою прилеглої території.
Мешканці мікрорайону «Квартал 278» полюбляють відпочивати у сквері Лесі Українки. Нові сучасні майданчики, охайна територія – чудовий варіант для прогулянки.
Це все добре і прекрасно, це для фізичного розвитку людей. Я часто приходжу сюди, мені тут подобається. Дітки, багато дітей гуляє. Парк дуже прекрасний. І майданчик, я думаю, буде кстати.
Дуже добре для діток, це дуже хорошо. Дуже, дуже. І як, Міланочка, скажи, хорошо?
Ну, хорошо, я думаю.
Будеш займатися?
Да.
Да, кажи, і братик родився.
І братик родився.
Бігати, да?
Да.
Дякуємо за нашому мерові, да?
Що нам, бо тут був пустир, а тут, правда, гарно зробили. І літом ми тут гуляємо, да?
Да.
Звісно, задоволена, що тут поставили. І, в общем-то, вообще мені оцей район подобається, що вони зробили парк такий. Дуже багато гуляють і пенсіонерів, і з дітками. Так що молодці. Молодці.
Дякуємо представникам соціально відповідального бізнесу мережі магазинів «Свіжина» за важливий внесок, який сприяє фізичному розвитку кременчуцької молоді. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні працівники КП «Міськсвітло» продовжили свою роботу по заміні пошкоджених електроопор мережі вуличного освітлення. Де та як проходили монтажні роботи, дивіться далі.
Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» продовжують працювати, аби забезпечити кременчужан стабільним електропостачанням навіть за несприятливих погодних умов. Тож сьогодні по вулиці Європейській та у дворі на Європейській, 68 ними була здійснена заміна старих залізобетонних опор на нові та безпечні.
За дорученням міського голови Віталія Малецького проводимо планові роботи з заміни аварійних залізобетонних опор. Ці опори вже близько 30 років стояли, почали сипатися, потрібно проводити поступову їхню заміну на нові опори, які надійні, які не аварійні.
Ці роботи є важливою частиною стратегії розвитку електромережі міста, спрямованої на підвищення її ефективності та надійності. Заміна старих опор на нові – важливий крок у забезпеченні стабільної роботи електричної мережі та збереженні безпеки мешканців. Надалі працівники комунального підприємства «Міськсвітло» планують замінити якомога більше електроопор у різних районах міста. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
За минулу добу на території Кременчука зафіксовано 19 фактів вчинення кримінальних правопорушень. Серед резонансних – чоловік пошкодив вікна кременчужанки пістолетом, ДТП з травмованими та шахраї ошукали довірливих громадян.
Близько 14-ї години до Кременчуцького районного управління поліції надійшло повідомлення від мешканки багатоповерхівки проспекту Свободи про те, що малознайомий чоловік предметом, схожим на пістолет, пошкодив вікна її квартири.
Відразу на місце події прибули кременчуцькі правоохоронці, які встановили всі обставини та встановили особу, що причетна до скоєнного. Це місцевий чоловік 2002 року народження, який раніше мав неприязні відносини з даною родиною. На місце події працювали фахівці-криміналісти, які вилучили пістолети, також опитано свідків та проведено першочергові слідчі дії. Розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України – це хуліганство.
Дорожньо-транспортна пригода з травмованими сталася вчора по проспекту Свободи близько 16-ї.
Під час руху двох транспортних засобів, одне, яке рухалось на буксирі, Травмувало пішохода, який раптово вийшов на проїжджу частину та під час руху його зачепив один із транспортних засобів, який перебував на буксирі. Відразу на місце події прибули слідчі Кременчуцької поліції, встановили попередні обставини. За повідомленням медиків, чоловік отримав незначні травми та в подальшому за фактом дорожньо-транспортної пригоди було складено адміністративні матеріали батальйоном патрульної поліції Кременчука.
Також за минулу добу кременчуцькими патрульними було зупинено транспортний засіб.
Під час першочергових слідчих дій, коли вже прибула слідчо-оперативна група, на місці події в одного із пасажирів було вилучено наркотичну речовину, а також предмет, схожий на пістолет. За даним фактом розпочато слідство.
Три випадки шахрайства фіксують правоохоронці за минулу добу. Ошукали громадян на 5 та понад 50 тисяч гривень. Правоохоронці радять бути пильними.
Черговий раз закликаємо кременчужан бути уважними і обережними під час користування інтернет-мережею, коли ви продаєте, купляєте або ж намагаєтеся скористатися чиїмись послугами, ні в якому разі не надавайте кошти наперед, обов'язково зустріньтеся з людиною, перевірте його дані, візьміть копію його документів. Це для того, щоб ви могли в подальшому, якщо станете навіть потерпілими, відшкодувати свої кошти вже в судовому порядку.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Попри серйозне поранення, військовослужбовець, кременчужанин Тарас В'юн продовжує наближати перемогу. Наразі це волонтерство. Що дало сил мужньому чоловіку не опустити руки, вже за мить. 21 вересня 2022 року під час херсонського контрнаступу військовослужбовець Тарас В'юн разом із побратимами виконував бойове завдання. І цей день, мабуть, став одним із найскладніших для родини кременчужанина. Адже саме тоді Тарас отримав серйозне поранення, в результаті якого опинився на межі життя та смерті.
Хлопці просто мали необережність, біля мене тормознули на машині, я кажу, від'їжджайте, я зберусь і вас дожену. Вони буквально тільки від'їхали. Зразу перший прильот міни, мене в сторону швирнуло, потім вже пішов гранатометний обстріл. Після цього гранатометного обстрілу вже, ну, такі, скажімо, фатальні, отримав дуже поранення. Дав собі першу допомогу. От, хлопці машину вкинули та потрошку-потрошку поїхали.
Я старався не відключитись, адже розумів, що втрата крові дуже велика, згадує кременчужанин. По дорозі до лікарні чоловік не дозволяв собі слабкість. Перший медичний заклад лікарі відмовились брати такого пацієнта. Шансів на життя у Тараса майже не було. Побратими прийняли рішення вести військовослужбовця до іншої лікарні.
В апостолській лікарні мені то надавали першу стабілізаційну допомогу, так, щоб мене можна було перевести до Криворізької лікарні. Теж лікарі, ну, не дуже там з фанатізмом брались, але потім, коли кажу, тьоска мій Сказав, та ні, будемо боротися, бо він бореться, каже, ну, кілька разів вже там пульс до нуля. Ну, от, каже, кожен раз включається, от ніхто не качає, він включається. Дякуємо велике, що вони взялись.
Мати Тараса В'юна Тетяна заборонила собі навіть думати погано. Жінка вірила, що її син точно впорається.
Невістка побоялася дзвонити мені, вона подзвонила дочці, і вони приїхали, коли я відкрила двері, глянула на них, ну, зрозуміло було по виразу обличчя, що щось трапилось. Кажу: "Тарас, да, живий, живий, викарабкається". Все, ми сіли, знаєте, як тример тебе теліпає всю, тому що, ну, між життям і смертю кожну, кожну секунду. От, але кажу так, жодного поганого слова, жодної поганої думки. Він викарабкається.
Отямився Тарас вже у Києві в Національному науковому центрі хірургії та трансплантології імені Шалімова. Там йому видалили частину внутрішніх органів, які пошкодили уламки міни.
Коли виходив з коми, ну, це навіть найважче. Було дуже важко пережити ці болі. Ну, це було 2 місяці в реанімації. Ой, це було, звісно, дуже, дуже важкі часи. Тому що, ну, ти лежиш, ти просто ліво не вправо, нікуди. От, я вже пересчитав і всі квадратики, і пліточки, і що там тільки можна було.
Тоді Тарас В'юн схуднув до 45 кілограмів. На свого сина Тетяні було боляче дивитись. Проте всі емоції жінка тримала у собі.
Його як привели, на нього було дуже страшно дивитися. А не можна ж показувати, що тобі його жалко. "Мама, не треба мене жаліть". Кажу: "Я не жалію, я тільки співчуваю". А сама відвернешся. Все добре. Він мені розповідає, каже, лежу в реанімації і прошу, кажу, ну ви мені хоч корочку хліба дайте їсти, каже, дуже хотілося. 2 місяці годували ж тільки капельницями. Біль страшенний від того, ну як це моє дитинча і голодне.
Підтримка родини – це те, що допомогло мені вижити, зізнається кременчужанин.
Дружина, що теперішня, що колишня, весь час допомагали і завжди підштовхувала на те, що не здавайся. Ну і ти сам собі розумієш, що якщо ти вже викарабкався з цього, то вже будь добре, давай собирай свої останні сили та рви тільки вперед. Якщо мене не прийняли ні зверху, ні знизу, вона сказала, що треба ще тут я. Якщо лікарі витягнули, то треба боротися, брати себе в руки. У мене є від першого шлюбу син, від другого донька. Треба їх підіймати на ноги. Я думаю, що саме через них мене не відпустили.
За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, Тараса В'юна нагородили орденом за мужність першого ступеня. Він став повним кавалером ордену. За час військової служби він отримав чимало нагород, проте чоловік запевняє, все це заслуга його побратимів та родини.
Да, це не мої, то рідні мої, батьки, дружина, діти і побратими.
Я вважаю, що там, ну, з моїх, ну хіба що я туди пішов. Я це все так загорнув би, віддав би, аби хлопці були живі. А саме головне був мир, і наші діти цього всього не бачили.
Попри те, що кілька уламків все ще залишились в тілі військового, Тарас В'юн не склав руки. Хоч за станом здоров'я кременчужанин не може захищати Україну, він наближає перемогу іншим шляхом.
Зараз займаюся тим, що поки що виходить. От, волонтерством, допомагаю хлопцям, з якими весь час я був, як і зараз проходять службу в взводі снайперів. Це одне з того, що мені не дало опустити руки. Я намагався просто бути корисним і робити те, що в мене виходить.
Наразі у Тараса В'юна відкритий збір на закупівлю 12 снайперських комплектів.
Себе він представляє це чохол, каремат з піджопником і рюкзачок на 10 літрів. Це все компактно ти пакуєш, вішаєш на спину і в добрий путь. З таким комплектом, в принципі, нормально підготовлений боєць може 2-3 доби, не заморачуючись, виконувати свої завдання.
Долучитись до збору коштів для наближення перемоги можна, задонативши на картку, яку бачите на екрані. Або заходьте на сторінку у Facebook «Ліс Факір», там є посилання на банку. Доєднуйтесь. Пам'ятаймо, якою ціною нам дається наша свобода. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. У Кременчуцькій міській художній галереї презентували книгу, присвячену героям України з Кременчука та Кременчуцького району. Збірник історій «Герої Кременчуччини. Герої України» видала творча спілка журналістів Кременчуччини.
18 лютого у Кременчуцькій міській художній галереї відбулася презентація книги «Герої Кременчуччини. Герої України». Над її створенням протягом 3 місяців працювали члени творчої спілки журналістів Кременчуччини. Книга містить історії 8 військових з Кременчуцького району, які отримали звання Герой України, деякі з них посмертно.
В цій книзі не тільки народжені в Кременчуці. Ось, наприклад, Олег Гегечкорі, він у нас навчався в льотному коледжі, а потім він в Херсоні жив, воював, і його поховали на нашій кременчуцькій землі. Дуже пишаємося нашими героями і тими, хто живий, і молимося за них щодня. І сумуємо і в розпачі за тих, хто в молодому віці пішов за обрій білим янголом.
Директорка Кременчуцького краєзнавчого музею відзначила важливість виходу цієї книги, адже містяни будуть поіменно знати героїв України, які мають відношення до Кременчуччини.
Я вважаю, що для нас всіх, для кременчужан, це дуже важливо, тому що ми принаймні будемо тепер знати усі імена, тому що от запитай кожного на вулиці всі імена, ми вже не знаємо. А війна ще триває і ще будуть нові герої.
На заході була присутня матір загиблого героя України Максима Кагала Тетяна Кагал. Жінка зазначила, що важливо, щоб українці пам'ятали не лише її сина, а взагалі всіх героїв, завдяки яким ми маємо можливість жити спокійно.
Я вважаю, що пам'ять Не тільки про мого сина, а взагалі про героїв, які захищають нас. І зараз, на жаль, деякі з неба, так як і мій Максимко. Але завдяки цим героям ми живемо зараз. Ми п'ємо каву і ми лягаємо в теплу постіль.
На презентацію книги «Герої Кременчуччини. Герої України» прийшли і військові, які особисто знали Максима Кагала.
Він йшов і вів своїх бійців один проти 10. І він розганяв тих кацапів один проти 10. Своєю хоробрістю, неймовірним завзяттям. Він нам здавався безсмертним, тому що він в таких боях був, що здавалося неможливо вижити, а він і беріг своїх людей.
Одна з авторок книги Тетяна Булат зазначила, що творча спілка журналістів планує видати наступні частини, аби вшанувати пам'ять героїв Кременчуччини.
Дуже б хотілося, щоб наші хлопці, які воюють, були героями кінофільмів, щоб вони були героями любовних романів якихось. Але, на жаль, їм приходиться бути героями війни, героями міста, героями України.
Прочитати книгу «Герої Кременчуччини. Герої України» можна у читальному залі бібліотеки на вулиці Соборна, у краєзнавчому музеї, а також замовити її. Вартість 600 гривень. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Громадська безпека та розвиток територіальних громад – основні питання, які обговорювали сьогодні під час засідання робочої групи. Як це відбувалося, дізнаєтесь вже за мить.
Кременчук впродовж багатьох років продовжує тісно співпрацювати з міжнародними партнерами. Наразі міська влада реалізовує проект з програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй, метою якого є відновлення міст та громад, які постраждали від війни. Сьогодні на засіданні робочої групи з громадської безпеки та відновлення під головуванням заступника міського голови Ольги Усанової учасники ознайомилися з проектами та міні-ініціативами, які можуть бути втілені у партнерстві з ПРООН.
На сьогодні у нас заплановано це три проекти від робочої групи. Одна частина – це облаштування класів безпеки в навчальних закладах міста, де ми хочемо оновити обладнання для того, щоб навчання по безпеці були більш продуктивніші для наших школярів.
Поки що для цієї ініціативи обрали 6 шкіл у різних районах міста. Крім того, у рамках проекту програми «Безпечна громада» заплановано проведення навчального літнього табору для відповідальних за класи безпеки, а також навчання щодо вдосконалення навичок медичних працівників у закладах освіти Кременчука.
Це такий класний кейс, який далі може, наприклад, рекомендувати міській раді, Далі його впроваджувати на інші школи. Дякую Асоціації учасницького розвитку, які витратили нерви, трошки часу на нас.
У нас є активна співпраця як із колонією, так і з усіма ключовими центрами, зокрема також люди з інвалідністю. Ми проводимо велику кількість активних заходів і маємо вже певні ідеї. Варто відзначити співпрацю з патрульною поліцією, з ДСНС, це для нас дуже важливо.
Також була представлена геоінформаційна система моніторингу, аналізу, оцінки та вирішення конфліктів, як веб-платформа, на якій висвітлюються події, рейтингуються конфлікти, спілкуються аналітики, радники та експерти.
Ми займаємося моніторингом та аналізом та вирішенням конфліктів саме в громадах. За всі ці роки до нашої мережі приєдналось вже більше 140 фахових спеціалістів як з моніторингу, з аналізу конфліктів, так і з їх вирішення.
Насамкінець учасники робочої групи обговорили та одноголосно затвердили план діяльності на 2024 рік, який спрямований на системне підвищення рівня громадської безпеки та соціальної згуртованості в Кременчуцькій громаді.
Будемо працювати. Дякуємо нашим гостям, які відвідують наші засідання. Сподіваємося на подальшу плідну співпрацю.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
20 лютого під час фінальних матчів визначили переможців міських змагань з волейболу серед дівочих команд. Усі деталі у нашому наступному матеріалі.
Це емоції перемоги, адже 20 лютого у Кременчуці відбулися півфінал і фінал змагань серед дівочих волейбольних команд в рамках програми «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги.
Нарешті добіг кінця наймасовіший вид спорту, представлений цьогоріч в програмі «Пліч-опліч». Закінчилися змагання з волейболу, закінчились у нас вже змагання з орієнтування вчора. Рухаємось далі, завтра починаємо баскетбол.
У результаті фінального матчу перемогу отримала команда Кременчуцького ліцею номер 17 «Вибір» імені Миколи Неленя.
Дуже гарна команда, люблю їх дуже сильно. Емоції, добре все. Скоріше за всього, на області буде складніше, це зрозуміло, але треба йти вперед.
Вболіваємо за кременчуцьких спортсменів та очікуємо перемогу нашої команди вже на районному етапі. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Вперше у цьогорічному сезоні хокейний клуб «Кременчук» обіграв принципового суперника ХК «Сокіл». 19 лютого команди зустрілись у Київському палаці спорту. Як пройшла гра, дивіться далі.
19 лютого у Київському палаці спорту відбулося захоплююче хокейне протистояння між командами «Сокіл» та «Кременчук» в рамках регулярного чемпіонату «Фавбет Ліги».
Для нашої команди це був передостанній матч, який міг визначити, чи посяде Кременчук перше місце у турнірній таблиці у цьому чемпіонаті. Вже на четвертій хвилині гри капітан хокейного клубу «Кременчук» Віталій Лялька відкрив рахунок. Менше ніж за 2 хвилини Михайло Геворкян закинув другу шайбу на рахунок своєї команди, встановивши перевагу 2-0. Проте «Сокіл» не здавався і зумів скоротити відставання, забивши першу шайбу від руки Максима Жеребка. Перший період завершився з рахунком 1-2.
Ми настраювалися на таку гру, на швидку. Забили першими дві шайби, повели у рахунку. Подякувати своїм хлопцям за їхню гру, за віддачу і за те, що вони сьогодні зробили. Я думаю, всім це на користь буде ця перемога.
Перша хвилина другого періоду розпочалася із закинутої шайби Віталія Ляльки, коли кременчужани грали у більшості. Але завдяки стійкості та впевненості у собі «Соколу» вдалося зрівняти рахунок. На сьомій хвилині Ігор Слюсар реалізував більшість з передачі Володимира Алексюка. На 11-й хвилині біля воріт Кременчука відзначився Віктор Захаров. До кінця другої 20-хвилинки хокейний клуб «Кременчук» відновив своє лідерство, забивши четверту шайбу. Філіп Матвієнко з асисту Дениса Матусевича переграв голкіпера «Сокола».
Ну, сьогодні була така доволі сумбурна гра. Хлопці не грали деякий час. Багато помилок було, багато моментів, як у Кременчука, так і у нас. Якщо ти вийшов, ти повинен грати. Якщо ти не готовий, то тебе треба замінити. Все просто.
Проте в третьому періоді кияни зрівняли рахунок завдяки дублю Віктора Захарова і вивели гру в овертайм. Переможця вдалося визначити тільки у серії булітів. Атмосфера на льоду залишалася напруженою та невизначеною. Після чисельних спроб обох команд вирішальний буліт здійснив Денис Матусевич, принісши Кременчуку довгоочікувану перемогу.
І оборона помилки допускала. Ну, хотіли стряхнути команду, так. Ну, ми відігралися, 4-4 зіграли. Я вважаю, що для нас це добре. Так, могли б програти у основний час.
Всю гру вели у рахунку. Ну, десь опять у нас були вилучення, це нас губить. Работаємо далі і доводимо до хлопців, думаю, дійде. Сьогодні наші хлопці були мастеровітки і в булітній серії доказали це.
Свій останній матч регулярного чемпіонату перед плей-оффом хокейний клуб «Кременчук» грає сьогодні з «Берсерками». Про результати зустрічі розкажемо вам завтра. Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини.
Ми завжди захищали свою землю, свою свободу. Захищати своє завтра та свою Україну – це є стимулом для нас продовжувати боротись із російськими загарбниками. Слава Україні!